Вітаю вас, любі! Вітаю на каналі, вітаю на відео. Знаєте, що хотіла б вам сказати? Що можна бувати по всім світі, можна їздити по всім світі і не бачити того світу. А можна, не виходячи з свого світу, бачити весь світ. Від чого це залежить? Ну, загадка ще не розгадана. Так, про що сьогодні? Переліковую карти. Ну і сама з ними знайомлюсь. 5 пентаклів, карта миру, 8 жезлів, жриця, 15, 9 пентаклів, 10 колесо долі, двійка келихів і страшний суд. <laughs> Тут карти дай Бог. Так. <clears throat> Перше, що впало в око, це страшний суд, жриця і 15-й. Духовне зростання. Все ж таки, бачите, ну от так, карти зі мною говорять на таку тему. Духовне зростання. Так, любі, вибачте за моє мовчання. Но сьогодні робота така. Я не можу зрозуміти, чи мені інформації недостатньо. Я бачу тут все, але я не розумію, про що це. Це не треба. Ну, по-перше, тут на дні колоди був місяць. Тому поки що це повинно залишитись, поки За кадром, як то кажуть, да, от та інформація, яка йде. Що я повинна передати вам? От що ви на сьогодні, як людина, повинні почути для свого духовного зростання, не розкриваючи всіх карт і не плутаючи вас, не вмішуючись в ваш процес, тому що він для вас повинен бути невідомим. Ви повинні бути сліпцями і не розуміти. Тому я не можу цього вам сказати. Що я повинна вам сказати? Так, заждіть. А ви взагалі повинні ці карти бачити, чи це відео? Ви повинні відчути. Перша карта, я зараз поясню взагалі, чого я там мовчала, да, чого воно так іде за процесом. Дивіться, тут п'ятірка пентаклів. Роза вверх дном, да, і, в принципі, зима. Зараз у кожної людини неважливо, що ви і за якими градаціями пережили в вашому житті. Да? Ну, як важливо, звісно, але так, щоб взяти це, от ви в пріоритеті з вашим там набором печальних історій або страждань, да? Ні, тут на чийсь погляд те, що ви пережили або хтось, або на ваш погляд, ну так собі, не очень. А хтось скаже: Боже, як так взагалі можна було? Третій скаже: Боже, яка бідна людина. Розумієте, скільки людей, стільки поглядів і думок. Тому кожна людина щось пережила для себе. От саме ви, не те, що кажуть довкола, а ви для себе що пережили. Ото воно у вас і... То, от саме те воно вас і холодить. Як вам сказати, не те, що прийняття. Тут не про це зараз питання. В даному випадку ви повинні подивитись на себе як на людину, яка пережила те, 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 те. І що я як людина відчула, без бажання комусь розказати, поділитись, пожалітись або сказати, ти уявляєш? Ні, залишити це для себе. Пережити те, що ви вже переживали.
Для того, щоб ви могли прийняти це. Ви і так це прийняли, просто прийняти той факт, що не прийняли вас, або вам зробили боляче, або вас недозрозуміли, недолюбили, недооцінили, принизили. Так? От все, що у вас є, ви його, будь ласка, якщо воно вам пригадується, пригадуйте і переживайте, відчувайте, дозвольте собі пережити і приємні, і не дуже моменти. Першочергово вам треба взятись саме за ті питання, які вас болять. Ну от не можете ви якось от прийняти, зрозуміти або пробачити, ну як от так-то, так-то, да? Така-то, така-то людина, <laughs> так-то, так-то вчинила. Ну як це? Або така-то ситуація, такий-то час. Знову ж таки, така-то людина – це не лише про близьке коло. Ну, хутін, ще там, да? Хутін. <laughs> Поэтому в даному випадку вам треба зрозуміти, що вас болить. І зрозуміти, що воно вас викликає, і як ви при цьому себе відчуваєте. Тому що навіть, знаєте, там світло горить в віконечках. Ну, тут говориться про те, що, можливо, люди і є ті, на яких ви можете схилитись, можливо, є ті люди, яким ви можете довіритись, є, можливо, да? Але тут вам треба цю історію пережити сам на сам, сама з собою. Пережити, відчути все. І сором, і осудження, і своє, і чуже, і правильно, і неправильно, і болить, і радію з приводу якоїсь ситуації, наприклад. Да? Було те-то згадалось там, пораділи. Було те-то згадалось, розстроїлись. Це нормально. Коли ви порівняєте одне з іншим, не чіпляючись, ой, але ж було добре. Так, але ви знову закриваєте очі на те погане. Не треба триматись або за хороше, або за погане. Знайдіть баланс. За той-то період було ось таке і було ось таке. І загальний фон. Хто я поруч або перебуваючи з людиною, в ситуації, в думках, в стані. Розумієте?
Ну, почніть з наступного, перестаньте концентруватись на тому, звідки я це можу знати. Досить, ось оцей шоковий свій стан, карта сили, та ви вже зрозуміли, що ви й самі багато чого знаєте, розумієте і передчуваєте. Просто ви до сих пір керуєтесь, як, ну, подивитись відео, розклад Таро для того, аби отримати підтвердження. Послухайте, знову ж таки, зніміть фокус з інших людей, як він це робить, як він цього чи вона досяглись, спромоглись, як вона те-то робить, не робить, не розуміє. Розумієте? Зніміть фокус з інших людей, перестаньте думати про інших людей в хорошому чи поганому ключі. Взагалі, у вас є задача, яку ви почули, для чого ви дивитесь розклади Таро і подібні відео. Я хочу вам нагадати, хто зі мною особливо давно, ви розумієте, що зараз у мене йде робочий процес від першої до останньої карти. Все те, що ви чуєте в тому або іншому тоні, стані, настрою, це все необхідно для того, аби ви змогли прийняти ці слова, які вам передають, саме так, як це потрібно вам. Хочете, чи розумієте ви те, або ні. У мене зараз іде робочий процес. І тут говориться, що для того, аби здобути мир всередині себе, а заразом і налагодилось життя і стало менше агресивних людей, або ви знайшли спосіб себе відокремити, перемістити, врятуватись і тому подібне від таких-то, таких-то людей, да? То ви повинні складати своє внутрішнє бачення, свої перечуття, свої якісь розрахунки, складіть все воєдино. Що каже інтуїція? Що каже моя голова, моя логіка? Я як людина, в даному випадку тут королева, да? Я як жінка. Бо зараз багато жінок стремиться саме до незалежності. І в першу чергу це проявляється ось в питаннях бізнесу. Зараз набагато більше жінок, які беруть на себе главенство і або там щось розпочинають і сміливо це розвивають. Багато, да? Також зараз, здавалось би, ну ось така-то от ситуація, війна, таке-то горе, такий-то геноцид і тому подібне, от там хтось там Хутін, да? От він, траля-ля, не суттєво. От конкретно зараз не про це. Зніміть фокус з цього і зрозумійте, що ну ось саме таким чином, через Хутіна, да, воно все прийшло.
Да, через нього, але дивіться, що відбувається. Зараз набагато більше жінок знову беруть на себе або виконують чоловічу роль. Елементарно водій трамваю. Це було і до війни, да? Але ось було. І зараз таких жінок набагато більше. Скоро в нас буде багато, ну, молодих там дівчат і хлопців, які будуть технічно розбиратись і в машинах, і там, і там. Розумієте, зараз цього стане набагато більше. Так от, ви як жінка, да, навіть да, от в питаннях взяти главенство за дітей, ну, слухайте, ви даєте такі ази, от вам кожному нам із вами не треба бути вчителем спеціально за спеціальністю. Якщо особливо люди стають батьками, все. Розумієте? Ви вчитель апріорі. І тепер дивіться зону відповідальності. Ваша відповідальність не навчити так, щоб не гірше, ніж в людей, або там ще щось, да? А навчити так, щоб людина могла сама робити свої вибори, помилятись, не помилятись, чинити правильно, розумієте? Але дорослі дають ази. І чим більше ви тиснете і потребуєте від своєї там дитини, да, або ставите ультиматумів, бо такий вік, бо обалділи, бо ще там щось, розумієте, або там навпаки, зараз страшний час, треба дітей підтримувати, все для дітей, траля-ля. Треба всьому знати міру. Ось тут про це й говориться, що навіть в спілкуванні із близькими чи з далекими інтуїтивно ми все відчуваємо. П'ятірка пентаклів, повертаюсь, да? Тобто, з чого це все береться? Все пов'язано на ось цьому, що у вас всередині. Ось ваша роза, ваше життя, ваше бажання життя, да? Воно перегорнуте. Ну, от це, як вам сказати, така, ну, сторона, яка притаманна всім. Так, є та сторона вас найм'якіша, найніжніша, найкрихкіша, яка є в кожній людині, частина вас, вона ображена. І це не хтось прям, от візьми конкретно когось, назви і все. Кожна якась людина, вона добавляла, була краплиночка. І ось наразі ви маєте переповнений сосуд. Розумієте? Але справа не в сосуді. Сосуд давно опустошен.
Ви в якійсь мірі і дійсно відпустили, і ви вже не так емоціонуєте, вибачте, з того або іншого приводу. Навіть те, що відбувається зараз. Ясна, зрозуміла річ, що ви на сьогодні ви максимально адаптовні до того всього, що відбувається, наскільки це можливо. І ось зараз якраз таки, да, я вам кажу, страшний суд, 15-й і жриця. Я вам перелікувала карти, тут знакові карти, карти про рух, карти про нове, карти про зміну, карти про ризик, про везіння, про можливості, про шанси, розумієте? Тому так тут от, ну, так, любі, відкривайте ваші вушка і постарайтесь правильно почути. Зніміть фокус з мене, не шукайте в мені в даному випадку, да, як я от говорю, не шукайте в мені досвіду, років, досвідченості, освіти, правдивості. Нічого не шукайте і нічого не знаходьте. Просто слухайте інформацію. Я всього-навсього складова вашої розмови із Всесвітом. Ви якраз таки і йдете до того, аби самостійно його так розуміти. Ви його і розумієте. Просто в мені або подібним мені людям, да, ми є перекладачами. Всесвіт з вами спілкується, дає вам відповіді. І вам не І от зараз посил в чому, да? Я ж вам кажу, почала говорити, складіть воєдино. Ви самі так вмієте. Просто 15-й прив'язка, да? Ну, притаманна людям абсолютно для того, аби ми могли емоційно відчувати, ми повинні бути прив'язані, розумієте? Ну, от як вам сказати, <clears throat> відбувається така сцепка, да? От, оп, все, і отут іде взаємодія, ідуть емоції. Ну, енергетично, Боже, це ментально, це все на рівні відчуттів, те, що кожному притаманно, розумієте? Ну, для того, аби ви могли далі рухатись, аби ви могли або навчились і бачити, і цінувати, і хапатись за те або інше вчасно. Тобто бути тут і зараз, бути в моменті, якщо на іншу мову перекласти, да? Бути в моменті. Ви ж чули цей вираз? Так от, що таке бути в моменті? Це вчасно насолодитись святом, зустрічю з людьми, розмовою, подією, заходом, розумієте? Роботою, покупкою, кудись, не знаю, якимось подарунком, кудись пішли, щось сказали, бути в моменті, реально не тримати в голові ще когось, от я просто йду по дорозі, або там от ми пішли в кіно, а воно не цікаве, і я там задумався, задумалась, або включила розклад, чи включив, і погнали свої мислі, да? І доводиться декілька разів переслуховувати. Так от питання, ви де? Включіть внутрішній екран. Ви де? Тут про баланс. Тут все про баланс. Він не дається легко. Не дається. Ну, не дається, тому що, перше, ну от баланс, да? Давайте от просто задумаємося над словом баланс. От у вас яка асоціація? У мене яке, знаєте, от їй-богу, так бачу внутрішнім таким телеком <laughs> своїм, да? Якась як, така, як прозора таблетка велика така, да? І вона от балансує, балансує, от якось так у мене. У вас що, до речі, напишіть в коментарях, як ви розумієте баланс. От перше, що в голову потрапляє, ви вже почули, може всяке таке, да? Якась таблетка, ще щось. Ви як це розумієте? У вас може це бути навпаки з якоїсь такої більш наукової точки зору, чи якось ось так. Ну, люба ваша думка, любе ваше бачення, воно важливе. Тому я прошу писати не тільки тих, у кого там співпадає умовно бредок. Да? Діліться своїм. Тут все про баланс. Тут навіть десятка колеса долі, ось, будь ласка, щоб вам не відсвічувало, подивіться. Да? Тут іде слажений механізм. Тут шестеренки, тут все повинно підходити, бути вчасно, щоб зубець на зубець не потрапив, а між зубцями. Все повинно функціонувати і на чомусь тримати, щось повинно крутити ті шестеренки. Розумієте? Тобто для того, аби реально змінювалось, ну, я ще раз вам кажу, тут і п'ятірка пентаклів, і тут все про людину, про всередину вас. Ваше матеріальне життя, воно зміниться. Рівно на те, що потрібно вам в цей час. Подобається вам це чи ні? Хотіли чи ні? По вашій ініціативі чи ні? Заслужено чи ні? Розумієте?
Це і бути тут і зараз, це і бути в моменті. Тепер дивіться, що транслюється нам, знов 15-й. Нам транслюється задоволення. От, пройди курс, і ти почувствуєш, і ти там зможеш, і ти зміниш 30 днів чи 90, і англійська твоя, умовно, да? Ні. Ні, розумієте? Це набагато глибший процес. Бути в моменті – це не лише навчитись і концентруватись на хороших емоціях, ситуаціях. Якщо я духовно там збагачений, підросший, все в мене просто попка нюхаємо цвіти, все так прекрасно, всіх люблю. Ні. По-справжньому це моменти. По-справжньому бути в моменті – це відчувати все те, що відбувається в моменті. І десь певний час після того моменту, послевкусія. Я не знаю, там, адаптація, період відпускання, розумієте? Ну, час добігає кінця цього розкладу, я вам скажу так, я сказала багато і сказала вагомо. Баланс. Продовжуйте думати про баланс. Насправді, на протязі цього розкладу ви почули декілька завдань і декілька напрямків. Передивіться, якщо необхідно, ще раз, випишіть для себе, що ви почули для себе як завдання. Поділіться, будь ласка, в коментарях. Зрозумійте, для того, аби наше, це вже я кажу від себе, це вже не з потоку, да? Це вже на прощання кажу вам. Для того, аби я могла бути, дивіться, ну от ви ж, давайте почну здалеку, да? Вибачте, самі важко так от прямо сказати, да? Для того, аби я могла передавати інформацію більш якіснішу, да? І говорити з вами більш на важливі теми, особливо в роботі над собою, да? Я повинна розуміти, на якій точці відліку. Мені дійсно треба знати своїх слухачів. І чим приватніше ми будемо з вами знайомі в коментарях спершу, да? Тому що приватно ми можемо бути ще ментально з вами знайомі.
Тому чим більше ми з вами зможемо спілкуватися, або чим більше ви зможете висловлювати своє бачення, свої коментарі, свої заперечення, зауваження, можливо, там ще чимось, да? Або реально ви там почули, ага, і ви зі мною взаємодієте, ви транслюєте Всесвіту, що ви з ним взаємодієте. Тому що, наприклад, я вас скільки прошу, давайте теми, давайте те, давайте це, за щось говоріть, відгукніться, або ось дивіться, давайте так, напишіть в коментарях. Це і є взаємодія, це і є ваша робота із Всесвітом. Візьміть, реально випишіть те, що ви почули в цьому розкладі, як завдання для себе і поділіться в коментарях. Розумієте? Тому що насправді я сказала загально. А ви кожний, хто відгукнеться, да, хто почує, ви кожний почнете взаємодіяти, да, із Всесвітом. Серйозно, тепер ви до нього відгукнетесь. І взагалі робота над собою – це не просто розкласти карти, не просто грамотно, мудро сказати, не просто знати терміни, розбиратись в назві хвороб, відхилень. Це треба вміти компонувати і поєднувати в одне. Розумієте? Візьмемо салат олів'є. <laughs> Скільки там компонентів? Саме це набір цих компонентів і робить олів'є олів'є. <laughs> Тому, любі, <clears throat> щоб не сталося, щоб у вас не було, хто би участь не приймав, довіряєте ви чи ні, справедливо чи ні, боляче чи ні, але все відбувається так, як повинно. І те, що ви почули, ви почули це не просто так. Дякую за вашу увагу. Дякую зарані тим, хто відгукнеться. І не побоїться. Той, хто от по темі, по суті, не боючись. Не треба бути науковцем, не треба бути начитаним і тому подібне. Що зрозуміли, те і написали все. Це і є взаємодія, розумієте?
Дякую, що ви поруч і дозволяєте бути поруч мені. Бажаю всім миру, любові, всього-всього. Любіть, цініть, тримайтесь одне за одного, не розкидуйтесь. Особливо, якщо ви тривалий час разом. Просто зважте все. Наведіть в житті баланс, і тоді життя не буде показувати вам перформанс. Ось так. <laughs> Всім добра!